І так, всім привіт, дорогенькі. Так, хто придбав розсаду, об'ясняю, як її правильно посадити. От беремо саджанець звичайний, лопатку, сапаничку, що у вас там буде під рукою. Беремо сікаторчик, також звичайний. Беремо корінь, дивіться. Його потрібно підрізати на 2-3 см. Якщо, наприклад, вибачайте, це певно саджанці замовляють. Обріжете навіть отак, нічого страшного. Ось дивіться, я обрізаю отак. Залишаю всього 5 см корня. Беру, роблю ямку. Там, наприклад, ви будете в себе садити. Ось ямочка, тут спушив земельку. Земля в мене вогка, тому поливати не потрібно. Якщо земля сухенька, обов'язково проливаємо. В чому загвоздка? Вам потрібно посадити рівнесенько, щоб корінь був перпендикулярно до землі. Ні в якому разі він не повинен бути отак загнутий. Якщо загнутий корінь буде, він буде у вас відмирати. І обов'язково, зверніть увагу, показую вам наглядно. Зараз пообриваю. Ось можете побачити, ось корінчик новий росте. Оце самий основний корінь. Вам потрібно посадити по корневій шийці. Не глибше і не вище. Іменно по корневій шийці. Щоб розсада у вас прийнялася і гарно росла. Беремо, ставимо в земельку, ось рівнесенько, ямка в мене є. І обгортаємо. Обгортаємо і притрамбовуємо. Притрамбували, подивились. Дивіться, оце посаджено правильно. Чітко по корневій шийці. Можете трішечки, трішечки вище. Ну трішечки. Тому що у вас будуть дощі, осадки, і вона може земля осістись. Ну ні в якому разі не садимо отак. О, якщо ви бачите, ось корнева система виглядає. Цей саджанець буде у вас пропадати. Або не запихаємо його на той світ. Отак, що один листочок виглядає. Також саджанець згніє, не буде з нього діла. Садимо правильно. Корнева шийка обов'язково. Корні рівно. Обов'язково рівно. Ні в якому разі вони не повинні бути підігнуті. І садимо по корневій шийці. Саджанець посаджений, гарно росте і розвивається. Обов'язково, хто посадив саджанці нейтрально світлового дня, вона відразу у вас зацвіте. Я вам гарантую. Всі цвітоноси перві вам потрібно буде видалити. Жодного не залиште. Не залишайте куштувати ягоду, я вас попереджаю. Хай ваш саджанець нормально приживеться. Ягоду скуштуєте через 2-3 недільки, бо вона у вас знову зацвіте. Тільки саджанець нормально укоріниться, нормально почне розвиватися, він знову вам дасть ягоду. Зацвіте ще сильніше і більше, і насипе вам ягоди. Тому ото так сидіть. Дивіться, зараз я вам покажу. Навіть якщо